Ти часто розмовляєш із собою, все кажучи: за що мені оце, навіщо все? Лікарні, ліки, болі. Коли нарешті вже скінчиться все? А за вікном весна усе радіє, цвірінькають веселі горобці. Ну а душа все томиться і мліє, І не радіє сонцю і весні. Немов голубка одинока тужить, нема їй звідки радість почерпнуть, а навкруги такі ж нещасні люди, що по життю страждаючи ідуть. Дитя моє, голубко сизокрила, на тебе я з небес усе дивлюсь. Чому не знаєш ти, що я та є та сила, яка любов'ю хоче огорнуть? Це твій Господь, якого ти не знаєш, живий і люблячий, і бачачий тебе. Я знаю все, як тяжко ти страждаєш. Чекаю, що покличеш ти мене. Покличеш не обрядом, не вустами, а серцем звернешся: Господь, допоможи. І я прийду, торкнусь твоєї рани, гріхи пробачу, і будеш вічно жить. Я не прийшов, щоб ти отак страждала. Я хочу так тобі допомогти. Я бачу тіла, бачу серця рани, та ось чомусь мене не кличеш ти. Лише відкрий мені своє ти серце, все потаємне, що у ньому є. Нехай твій голос в небо піднесеться до того, хто життя усім дає.